Наше рідне місто Запоріжжя. Вітаю вас, любі діти! До нас в гості поспішає наша подруга Наталочка. Вітаю, Наталочко!
Здоровенькі були. Мені б хотілося дізнатися більше про ваше славне місто.
У нашого міста багата історія. Нас зустрічає залізничний вокзал. У нас найдовший проспект Соборний. У нас найгарніші площі та фонтани. Площа Олександра Поляка, бульвар Тараса Григоровича Шевченко. У нас є столітній дуб, а також Дніпрогес, Хортиця, словесна колиска козацтва. Дуже раді, що тобі сподобалося.
Яке гарне та чудове місто.